Точно вам скажу, що українські солдати мотивовані, вони добре стоять, не дають можливості просуватися російському окупанту вглиб української території. В багатьох місцях відбуваються штурмові дії, ініційовані Збройними силами України. Вони достатньо успішні, незалежно від того, що ворог обстрілює українські позиції авіацією, ствольною артилерією, реактивною артилерією і подекуди намагається е, здійснити контрнаступ. Е, якщо взяти з точки зору ініціативи військової, то, очевидно, вона станом на сьогоднішній момент на стороні е, української, на українській стороні, тобто на нашій стороні.
Пане Степане, наскільки я зрозуміла, вони намагаються контратакувати по флангах в районі Бахмута. Просто ми, ми говорили про те, що ситуація для ворога складається там не найкращим чином, і, в принципі, всі або майже всі ключові висоти довкола населеного пункту, вони під контролем сил оборони.
Вони цілком вірно, і це дещо покращує наші умови і дає можливість суттєво завдавати, завдавати шкоди і техніці, знищувати російську техніку, а також знищувати особовий склад. Ну, повірте, я думаю, що цей період буде достатньо ефективний з точки зору роботи Збройних сил України, української авіації та безпілотних літальних систем. Треба усвідомлювати, що в російської сторони є достатньо великий людський ресурс, і вони мають достатньо можливостей для того, щоб здійснювати ротації особового складу. І це відбувається на нашому напрямку, і це відчувається. Бо дещо притихли обстріли українських позицій, ми відчуваємо, що щось відбувається. І очевидно, що відбувається перетягування техніки, яка має місце, і сконцентрована достатньо велика кількість угруповання у межах ста - ста двадцяти тисяч осіб тільки на нашому напрямку. А те, що вони не можуть здійснити якісь ефективних контрнаступальних дій, ну це результат роботи, в першу чергу, піхоти, яка достатньо глибоко окопалася і добре сидить на позиціях, і дає можливість, відповідно, тримати наші українські позиції достатньо міцно. Тому е, зараз відбувається такий певний етап позиційної війни, окопи з однієї сторони і з другої сторони, а між ними достатньо багато замінованих територій, і очевидно, що немає можливості просуватися в жодну з сторін. І це, або якщо це відбувається, то достатньо складно.